Всім привіт, з вами я Пташка Ді, і це моє нове відео. У мене немає зубів. Один, один я собі вирвала, один мама. За один гроші, за один подарок.
І сьогодні буде розпаковка чек.
Чек!
О, цікаво. Що це в тебе таке?
Тамагочі.
Тамагочі з якимись жилетками.
З жилетками?
То.
Там.
Що це означає? Давайте, розпаковуйте.
О.
Ми були в тьоті в Діани, я була на ночівлі.
Була піжамна вечірка.
Так, ми там їли чіпси.
Ось таке воно, так? В комплекті у нас є батарейки.
Та.
Ану, покажи, Яна.
Стоп, стоп. Це якась наліпка.
Це просто наліпка.
Зараз.
Давайте я хочу жилетку. Викрутка є. Так, відкручую.
О, чи ти добре відкрутила?
Ану ще.
Щось закрила.
Та, ти в іншу сторону крути.
Яку?
О, тепер мало би від... О, бери, вставляй бат.
Так, батарейки.
І батарейки.
Oh my God. Не люблю, коли ці батарейки в таких пакетах.
На, ножниці.
Так. А ну можна я попробую? Зараз. Зараз. Це буде довга розпаковка.
Заново закручу. О, тут щось грає.
Давай закручуємо.
Вже воно запрацювало зразу, заж- ожило.
Що закрутила?
А ну закрутила. Ого, поверни.
Ану, покажи.
А ну, тут щось, якісь циферки.
Треба е, рік народження.
А.
Який ми поставимо? Твій?
Сидячий дві тисячі двадцять сьомий.
Чекай, назад. А рік сімнадцяте поставимо, так? Чи сьогоднішній день?
Так. Сьогодні ж.
А сьогодні у нас який день? Е, сімнадцяте.
сімнадцяте травня
Ой.
дві тисячі двадцять п'ятого.
Назад.
У нього сьогодні день народження. Уху! Зараз будемо їсти. Нарешті. Святкувати, так? Тамагочі.
Може, вистачить цього року.
сімнадцяте. Назад. Ой.
Такий якийсь жилет якийсь, чи що?
Ну, то звірятко якесь. О, там запихаєш палець, ми обрали палець. І можна його там гладити.
Який милий, який липкий.
Таке цікаве собі тамагочі.
О, колір пальця.
Навіть краще, ніж телефон.
Угу.
І що тепер треба за ним доглядати, годувати і вирощувати, так?
Я сама хочу таке. Да, мені теж таке хочу.
Так.
Це антистрес, коли запихаєш. А як його виключати?
Ти, по-моєму, вже залипла, вже тобі не цікаво на своїх глядачів. Вже не, не говориш з нами.
Ну, воно прикольно.
Ти що-небудь клацаєш?
Глядачі, попробуйте теж, купіть, попробуйте.
Щось він там хоче?
Та, він хоче їсти.
Ага, бачиш, тут знизу можна обирати серце, налаштування, одяг, їжа.
Я хочу серце налаштування.
Чекай, та
І одяг.
зверху прибрати за ним. Це, напевно, ванна, та. Це ігри. Тут обираєш ігри, не хоче.
Зараз будемо і грати. Вона вже їсти не хоче.
Тут якісь декорації. Ага, можна щось обрати.
Дай. Мамо.
Диван поміняти. Чекай. Назад. Ага. Закриті, бачиш, тут, напевно, треба відкривати потім. Поки закрито.
Дай.
Ну, що говорити?
Мам, можна пограти?
Все. Ну, ми будемо його тестувати, та, Діанка?
Тим, тож, па-па!
Так.
І будемо святкувати день народження.
Папа.
<laughs> Так.
Морозивом, та? Доця, ну ти щось скажи нам.
Ну, до зустрічі.
Ну, до зустрічі.
Будемо ще зуби виривати?
Буде.
<laughs> А ти так переживала, що зуб випаде, боялась.
Ну, да я ворога.
Пам'ятаєш, як він почав хитатися? А тут дивись, яке щастя привалило.
Угу.
<laughs>
Всім па-па!
А коли вирвали зуб мені мама.
До нової зустрічі.
То тепер я буду всі зуби рвати, щоб такі подарунки приходили класні, та від феї.
Скоро ще одне відео буде.
Так не гарно.
Все, па-па.
Скоро буде нове відео, напевно.
Напевно, скоро в нього день народження.
Та сьогодні.
Ось зараз помию.
Давай.
Щоб глядачам показати.
Перепрошую, у нас ще не закінчилося відео. Ми миємо.
Боже, як це добре, як зілех.
Дивись, можна його помити.
Який золотий.
Ну, тут, тут кнопочки теж щось обираєш, як він помитий. Діані ж треба ще розібратися з тим всім.